Супер свято!
І знову привіт! З вами найяскравіша програма «Супер Свято» та я її ведуча Юлія. Хочу розказати про умови нашої програми.
Умови участі у телепроекті «Суперсвято» дуже прості. Замовляй будь-яке свято під ключ. Підпиши дозвіл на трансляцію твого свята. Обери один з проєктів, розроблений нашими спеціалістами. Внеси у проєкт свої корективи та ідеї. Після проведення свята дивіться з усіма друзями та родичами своє свято на каналі Міс ТВ тридцять п'ятий канал. Після чого ваше свято приймає участь у СМС-голосуванні. Якщо ваше свято набере максимальну кількість голосів, ви станете володарем путівки. Супер свято!
Кожен може замовити собі будь-яке свято під ключ. Наші спеціалісти розробляють вам декілька варіантів яскравого свята. Ви обираєте один з варіантів і завдяки нашій програмі всі телеглядачі можуть побачити найцікавіші моменти вашого суперсвята. І головне, кожен, хто замовить суперсвято, має шанс виграти головний приз – путівку. Впродовж тридцяти діб після виходу програми кожен з вас має можливість голосувати за те свято, яке йому сподобалось. Голосуйте за свято на сайті city news time крапка m k крапка u a. Ну що ж, познайомимось з замовником нашого свята.
Інтерв'ю з замовником.
Почему вы решили доверить организацию праздника специалистам Суперсвята?
Ну, э, во-первых, мы очень хорошо знаем этих специалистов. С ними связано наше предложение, когда я делал предложение Катюше руки и сердца. Благодаря них получилось оно неотразимо, ярко, запоминающееся.
Очень трогательным.
Да, мы, я убедился в том, что действительно люди знают свое дело, умеют сделать это красиво, эффектно. И мы решили наше самое важное в нашей жизни событие доверить именно этим специалистам, которые действительно специалисты своего дела.
Потому что оно бывает только раз в жизни, по-настоящему.
Поэтому мы именно
именно по-настоящему смогли сделать только они.
Мы не решили, не стали рисковать и решили довериться именно этим людям, так как уже знаем их заботу.
Очень
И действительно, которые люди, которые подходят с душой каждому человеку, как своему родному и индивидуально. Поэтому мы очень рады, то, что у нас предоставилась такая возможность э, отдать свое событие в руки этих людей. Да. Мы очень рады, что, что у нас была такая возможность, и мы ее использовали.
Большое
спасибо им большое. Спасибо.
Спасибо вам.
Знайомтесь зі святом, яке розробили наші спеціалісти.
Найбільше свято, яке запам'ятовується на все життя, це весілля. Саме тому ми постійно намагаємось зробити все так, як цього бажають наречені. Хочемо їх мрії про цей день зробити реальністю. В цей раз ми робили викуп у літературному казковому стилі, виїзну церемонію, задля якої ми встановили окреме обладнання на другому поверсі ресторану на воді. Також все прикрасили квітами з кульок, дорожкою та чарівною аркою. Продумали все так, щоб все було гарно і по-європейськи. Окремий ведучий з спеціальним мікрофоном, окрема підготовка родини та наречених для яскравої церемонії, і сам текст та обіцянки один одному спеціально розроблені у європейському стилі. Наречені цілуються, кульки здіймаються у небо як символ кохання, про яке мають знати всі. Після цього всі вітають наречених, благословення батьків та початок веселого весілля, тости, веселі конкурси, музика різних стилів і навіть незабутні дев'яності та двотисячні, шоу балету подарунок від родичів з Іспанії, креативні подарунки для гостей та, звісно, всі чарівні та заворожуючі традиції весілля. Супер свято!
Свято – це так чудово, але як можна обійтися без відомих всім критиків? Тож зустрічайте рубрику «Супер п'ятірка». Ми задаємо п'ять питань тим, хто потрапив на захід, та слухаємо, як вони оцінюють суперсвято.
Супер п'ятірка. Що ви очікуєте сьогодні побачити?
Ну, я, конечно, ожидаю побольше ярких конкурсов, чтобы танцев, это обязательно, чтобы у всех было хорошее настроение, никаких негативов, только одни позитивные эмоции до конца, до победы.
танцев, В общем, ожидаем просто самых-самых-самых приятных э, ощущений, впечатлений.
Ваші загальні враження.
Очень хорошо. Очень хорошо, очень понравилось все.
Все весело, все вкусно, все замечательно.
Прекрасно.
Як вам організація заходу?
Очень хорошая организация. Мне очень нравится то, что это находится у воды, свежий воздух. Красивая была очень церемония. Очень все романтично, душевно.
Организация сегодня просто чудесная, самая лучшая, на которой мы только бывали когда-то. Просто ошеломляющая. Такого еще нигде не видел.
Нам очень нравится, мы очень хорошо проводим время, и мы разделяем счастье наших, да, наших друзей Кати и Виталия.
Вместе с молодыми.
Чого, по-вашому, не вистачає?
Я бы не сказал.
Я бы не сказала, все было замечательно.
Все супер было.
Що вам найбільше сьогодні сподобалося?
Больше всего мне запомнилось, э, э, как сказать, как на воде все было.
Ой, как,
Вот начало мне понравилось очень хорошо. А потом в зале, скажу одним словом, замечательно все.
как, как пере- я переодевался в <laughs> красную шапочку, именно мне очень понравилось.
Как сказать. Музыка хорошая. Все действительно, как бывает, танцы бывают действительно как сказка.
Супер свято!
І не забувайте найголовніше, якщо вам сподобалось сьогоднішнє суперсвято, ви можете голосувати впродовж тридцяти діб на сайті city news time крапка m k крапка u a. З вами була програма «Супер Свято» та я, її ведуча Юлія. Зустрінемось з вами рівно за тиждень.